Якщо ви зробите найвищу ставку під час закриття аукціону, ваш рахунок буде оновлено, а повідомлення з інвойсом буде надіслано на електронну адресу, яка розміщена в нашій базі даних. Інвойс міститиме реквізити для банківського переказу. Оплата за автомобіль може бути здійснена за допомогою MoneyGram, Zelle, банківського переказу. AutoBidMaster не приймає інші способи оплати. AutoBidMaster також надішле вам повідомлення для електронного підпису документів договору купівлі-продажу. Щоб підписати документи на право власності, перейдіть на вкладку "Документи та ID" в головному меню. У розділі "Підписання документів" оберіть документ на право власності, який ви хочете підписати. Надайте всі необхідні електронні підписи. Коли все буде зроблено, натисніть кнопку підтвердження для завершення. Документи про право власності будуть надіслані на поштову адресу, яку ви вказали у своєму обліковому записі. Будь ласка, зверніть увагу, що знадобиться від 2 до 5 тижнів на обробку ваших документів на право власності. Після того, як документи будуть оброблені і відправлені до FedEx, ви отримаєте електронного листа з номером для відстеження FedEx.